Одеська обласна федерація баскетболу, Южненський баскетбольний клуб «Хімік» та комунальний позашкільний навчальний заклад Одеська СДЮШОР імені Бориса Давидовича Літвака п'ятнадцятого травня відзначали переможців та призерів першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у різних вікових категоріях. Урочистий вечір пройшов у Южненському палаці культури «Дружба», де юним баскетболістам у святковій атмосфері були вручені іменні дипломи від Одеської обласної федерації баскетболу та баскетбольного клубу «Хімік». Зазначимо, що загалом у першості ВЮБЛ брали участь дванадцять команд юнаків та три дівочі колективи від ДЮСШ «Хімік» та СДЮШОР імені Бориса Літвака, які входять до загальної структури баскетбольного клубу «Хімік». Минулий сезон виявився надзвичайно вдалим для юних баскетболістів Одещини. Загалом вони завоювали п'ять комплектів золотих медалей, п'ять комплектів срібних медалей та одну бронзу у різних вікових категоріях ВЮБЛ. З привітальними словами до тренерів, гравців та батьків команд призерів звернулися президент баскетбольного клубу «Хімік» Сергій Назаренко та віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт. Нагородження лауреатів спортивного року затягнулось надовго, тому у перервах усіх присутніх розважали юні артисти Палацу культури «Дружба», а самі номінанти мали змогу підтримати свої сили за солодким столом. У ході свята юнацького баскетболу спочатку були відзначені команди дівчат. У віковій категорії двохтисячного року народження чемпіонками ВЮБЛ стали вихованки тренера Лідії Канцлер зі СДЮШОР імені Бориса Літвака, а кращими гравцями у цій команді були визнані Єлізавета Апанович, Анна Сугак та Вероніка Гуменюк. Команда СДЮШОР імені Бориса Літвака тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження під керівництвом Ірини Щепакіної виборола срібло ВЮБЛ, а кращими в ній назвали Христину Карп та Юлію Сергієву. У наймолодшій віковій категорії ВЮБЛ дві тисячі третього року народження серед юнаків чемпіонами стали хлопці зі СДЮШОР імені Літвака під керівництвом Владислава Янакі. Кращими гравцями тут визнані Максим Топал та Євген Кричевський. Поміж юнаків дві тисячі другого року народження відзначились одразу дві команди. Золоті медалі вибороли одесити, вихованці Дмитра Шаламова, кращі гравці – брати Дмитро та Ігор Соловей, а срібло у южненців під проводом Володимира Понько, кращі гравці Олександр Ковляр та Владислав Калінін. Ще одне срібло завоювали вихованці Володимира Понько з ДЮСШ «Хімік» у віковій категорії дві тисячі першого року народження. Кращі гравці Микита Безима та Олексій Кочура. Подвійний успіх у баскетболістів Одещини також був у віковій категорії двохтисячного року народження. Тут чемпіонами стали хлопці Володимира Понько з Южного, кращі гравці Ілля Шавгаров та Денис Клевзуник. А на срібну сходинку піднялись одесити під керівництвом Леоніда Мілосердного, кращі гравці Сергій Скіра та Дмитро Барбакаро.
Команда «Хіміку» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, яку тренують Сергій Пінчук та Віталій Кузнєцов, стала чемпіоном ВЮБЛ, а кращим гравцем у ній визнали Олександра Ткаченка. У першості ВЮБЛ тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження вихованці Сергія Пінчука та Віталія Кузнєцова вибороли срібло, кращі гравці Михайло Ягодін та Максим Ніколенко. А бронзу у цій же категорії завоювали одесити під керівництвом Дмитра Шаламова, кращі гравці Микита Ярмакі та Богдан Гортопан. Окрім того, за велику підтримку у роботі команд призерів ВЮБЛ та їх тренерів дипломами були відзначені найбільш активні батьки та педагоги загальноосвітніх шкіл у всіх вікових категоріях.
От имени родителей мы благодарим наших тренеров, э, руководство клуба П К «Химик» за предоставленный нам праздник чествования чемпионов, серебряных призеров, бронзовых призеров чемпионата Всеукраинской баскетбольной лиги. Родительский комитет желает им успеха, ну, чтобы они нас в дальнейшем поддерживали еще больше и больше.
Ну, у вас, я знаю, двое мальчиков играют. Как вы почувствовали, что они стали взрослее, серьезнее, научились чему?
Э, да, Дима, он, конечно, прогрессирует очень хорошо, а Игорь начал заметно прогрессировать э, во время игры на турнире имени Литвака Бориса Давыдовича. Он почувствовал себе силу, уверенность в своих силах, он делал проходы, он пользовался своей мощью, своими габаритами, физическими данными. Ну, я, я доволен завершением этого сезона.
Спасибо, во-первых, за то, что делают такие встречи, что мы все вместе сейчас. Всех награждают, всем спасибо, все прекрасно.
Ну, на тренировках вы общаетесь в основном, так сказать, со своим возрастом. А сейчас здесь собрались и мальчики, и девочки из Одессы, из Южного. Наверное, такая атмосфера тоже интересна.
Да, это все прекрасно, это все общение. Кто-то, может, так не дружил, как после сегодняшнего дня начали общаться. Это все сплочает вместе коллектив.
Что ты можешь сказать своим тренерам, своим друзьям по команде и по другим командам?
Всем спасибо за сезон, за, то, за все время, которое мы провели вместе.
Было очень интересно увидеть всех призеров, и поскольку мы все одесситы, очень было интересно, вот я некоторые команды не знаю, и очень приятно было провести время вместе с ними.
Такой вечер встречи, что ли, как ты думаешь, он принесет пользу?
Ну, в принципе, да, мы можем поделиться эмоциями после сезона, поскольку мы все победители, как бы первое, второе и третье место.
Что бы ты хотела сказать своим подругам, своим тренерам по итогам этого сезона?
Я хочу сказать большое спасибо за то, что они были рядом весь сезон, и хочу, чтобы следующий сезон был не хуже, а даже лучше.
Сегодня мы поздравляли команды ребят, которые, девочек, которые заняли, стали победителями, заняли призовые места во всеукраинских юношеских баскетбольных соревнованиях.
У нас в этом году мы считаем, что мы успешно достаточно выступили. У нас пять золотых медалей, пять серебряных, одна бронзовая медаль. Это довольно-таки успешное выступление на фоне предыдущих лет, которое, залогом которого является это прежде всего сотрудничество спортивной школы с баскетбольным клубом «Химик». Хотелось бы поблагодарить президента областной федерации баскетбола Горбатко Валерия Степановича, поблагодарить президента баскетбольного клуба «Химик» Назаренко Сергея Николаевича за то, что они делают для развития и становления юношеского баскетбола. Хотелось бы поблагодарить председателя правления акционер... фармакологической компании «Интерхим» Редера Анатолия Семеновича, президента фонда благотворительного развития детского и женского баскетбола Ворошко Виктора Осиповича за тот вклад, который они вносят в развитие женского баскетбола.
Но столько наград добились тренера, клубы добились, руководители. И в первую очередь, что выиграла Суперлига в этом сезоне, это, я думаю, мы долго шли к, этой, к этому успеху. Ну, только с надеждами, с большим энтузиазмом. И хочется работать лучше, как бы лучше есть э, в клубе, в ДЮСШ, в школе имени Литвака молодые тренера, которые стремятся, двигаются вперед, друг у друга принимаем опыт, и это, это подстегивает к дальнейшим вершинам.
Как вы думаете, кто больше всего помог в целом вот такое количество победителей действительно рекордное в этом году?
Ну, я думаю, что это прежде всего благодаря руководству завода, Валерию Степановичу Горбатко, президенту клуба Сергею Николаевичу, э, директору клуба Василию Анатольевичу Карпенко.
Ну, во-первых, это большой праздник для всего баскетбольного, для баскетбольной общественности Одесской области, потому что очень много детей сегодня стали призерами и чемпионами Украины. И я думаю, что это им запомнится на долго, и этот праздник будет предвкушать дальнейшие победы, потому что это первый раз такое, вот я на таком празднике, это очень здорово, это очень большое спасибо Валерию Степановичу Горбатко и Федерации баскетбола Одесской области, что сделали этот праздник. Это очень, ну, я вот была, ну, прекрасно, прекрасный праздник.
И, и родители, и дети, я думаю, что получили море, море положительных эмоций. И в дальнейшем, я думаю, что это будет только польза для нашей области, для, для, для детского баскетбола и для команды «Химика», и для команды «Интерхим».
І на сам кінець, напередодні святкового вечора юнацького баскетболу у Южненському палаці культури «Дружба» стали відомі результати шкільної ліги України з баскетболу три на три. Фінали цього турніру проходили у Києві чотирнадцятого травня. У віковій категорії юнаки двохтисячного року народження чемпіоном стала команда Южненської авторської школи Миколи Гузика, за яку виступали вихованці ДЮСШ «Хімік», а ем ві пі цього турніру було визнано Дениса Клевзуника.